Допомога бджолосім'ям навесні є головною запорукою в розвитку бджолиних сімей. Що ми робимо на даний період? Сьогодні вже у нас чотирнадцяте березня, і ми другий раз обробляємо нашу пасіку ентеронорміном. Це пробіотик, він складається з комплексу трьох пробіотиків. Для чого ми обробляємо бджілок? Ми обробляємо і для профілактики, тому що за минулий сезон, і не тільки за минулий сезон, і восени, і весною пасічник додає до вулика хімію. Це в вигляді ветпрепаратів, бджілка заносить хімію у вигляді агрохімікатів із полів. Все це накопичується у вулику і відіграє не дуже гарну роль для бджілки в її імунітеті і в її здоровому тілі. Це не є хімічні препарати, це є пробіотики, ще раз нагадаю, і не є рекламою, бо зараз почнуть мені казати в відео, що ви рекламуєте. Це ми купуємо за свої кошти кожного, кожного року. Весною ми обробляємо. Періодичність обробіток, обробітків двохразова і з періодичністю три-чотири дні. Навесні так рекомендують. Даємо норма препарату, розводимо на цукровому сиропі один до трьох, три частини води, одна цукру. Додаємо заздалегідь за добу, за там вісімнадцять-шістнадцять годин активований препарат, виливаємо, перемішуємо і з розрахунку на одну бджолосім'ю поливаємо сто грам на сім'ю. Є упаковочки на, на двісті бджолосімей, є на сто бджолосімей. Я вже не раз нагадаю, що ми, другий раз нагадаю, що ми вже раз побризкали чотири дні назад. Сьогодні будемо другий раз їх обризкувати. Замітили, помітили, що з цим препаратом сім'ї краще розвиваються, краще вони себе почувають. Це є препарат, допомога від нозематозу, від всяких гнильцевих захворювань, як профілактика. І саме головна його, як то кажуть, функція – це створення сприятливої мікрофлори кишківника бджоли. Що ми робимо? Ми беремо, додаємо активований оцей препарат. Ми його вчора на відео там буде показано, як ми його активували. Заливається вода йодікс також у другому такому цьому. Зараз ми активуємо препарат. Це потрібно робити за сімнадцять, шістнадцять, сімнадцять годин написано. Беремо вода, вода йодіс з йодом для бджільництва. Заливаємо бактерії Ентеронормін і через сімнадцять годин буде обробіток. Додаємо сироп, відкриваємо, вони такі, дозіровка сто, на сто бджолосімей, на двісті, є і менші. Беремо, відкриваємо і акуратно заливаємо.
Просто одне в одне, да?
Так, виливаємо воду.
Вилили, тепер ми бачимо, що бактерії вони внизу, вода вверху. І беремо, закриваємо, закриваємо, добре закриваємо і беремо таким методом. Добре його змішуємо, щоб не було на днові. Немає. І тепер у такому стані ставимо на вісімнадцять-сімнадцять годин у кімнату, де кімнатна температура, і запускаємо бактерії. Періодично, там десь годинок через чотири-шість перемішуємо, воно осідатиме на дно, ми змішуємо, перемішуємо і через сімнадцять годин виливаємо в сироп. Беремо, додаємо у сироп. Сироп заздалегідь зварений один до трьох і охолоджений до кімнатної температури, не гарячий, щоб не вбити бактерії. Це, нагадаю, оця доза заколочена як на сто бджолосімей. У нас там далі ще є активоване, це хватить, вистачить його на три часа роботи на нашій пасіці. Перемішуємо. Не потрібно мені казати, що воно не ефективне, ефективне, бо почнуть там писаки писати в коментарях, що в доскоча там якийсь є вітамін. Не знаю, доскоч заінтересована особа, він ті вітаміни реалізує, в нього є фірма. Не буду казати яка. Що ми робимо? Ми беремо, обробляємо, набираємо двохлітрову бутилку з такими пробитими дірочками. Можна електрооприскувачем проводити, не акумуляторним оприскувачем. Ну, ми не розбираємо сім'ї, ми поливаємо зверху на рамки. Беремо, набираємо двохлітрову бутилочку. Беремо швидко, тому що зараз погода вітряна. Ми вже, нагадаю, провели часткову ревізію бджолосімей, почистили днища, зараз носять пилок із вільха, вільха вже оцвілася, верболіз зацвітає, цвіте пролісок. Ну, у нас ще така погода дуже, як то кажуть, мінлива, і на, ближай... на наступні ось дні передає е, невеличкі приморозки, там до п'яти до шести градусів морозу вночі. Тому що ми частину обро... зараз обробимо бджолосім'ї і заново накриємо вулики, тому що там вже є розплід, вже є, щоб не, він не охолов. Беремо, ось так проводимо оприскування, дивіться. Беремо швидко, беремо, підняли. Отак полили їх зверху. З розрахунку десь приблизно сто грам на сім'ю.
І все. І швидко так, ця, цієї бутилки вистач-, повинно вистачити нам на двадцять бджолосімей. І так ми швидко проходимо. Ще мене запитували, коли навесні обробляти і чим обробляти бджолосім'ї від вароатозу. Ніколи не зловживайте хімічними препаратами, особливо навесні, без поважних і без необхідних на то причин. Чому так? Тому що бджола, яка вийшла із зими, вона йде з ослабленим імунітетом, хоч ми її підтримуємо всякими там і ентеронорміном, але зловживати не потрібно, тому що бджола повинна дати якісне потомство, та що вийшла із зими, вона і так уже ослаблена зимою, а ми ще дамо хімічну нагрузку на організм бджоли, і що тоді вийде? Вийде у нас, як то кажуть, бджола повноцінно вона не дасть потомства, вона додасть, і вийдуть там деякі бджілки, але ж зробимо ми цим ведмежу послугу. Як потрібно зробити? Якщо ви вважаєте, що у вас закліщеність більше двох-трьох відсотків на пасіці, а це можна визначити тільки аналізом проведення, частковим аналізом там по бджолосім'ях пройтися і протрусити через цукрову пудру, скільки там кліщів паде, вирахувати і приймати рішення потім, чи обробляти, чи потрібен обробіток, чи ні. Якщо більше трьох відсотків кліща, обробіток потрібен. Ну, можна поставити на основі, використовувати чи кислоти, використовувати чи смужки на основі тауфловалінату, на основі амітразу, чи на основі флуметрину. Нагадаю, є препарати пролонгованої дії, це смужки, є препарати миттєвої дії, це ми вводимо той самий препарат, наприклад, через дим гармату або проливом. Ну, пролив амітразом навесні не рекомендую використовувати, тому що це велика хімічна нагрузка на бджолину сім'ю буде. Можна використати по одній смужці, поставити тауфловалінату або по одній смужці поставити флуметрину. Це, нагадаю, якщо смужки нашого вітчизняного виробництва, це по смужці, якщо смужки китайського виробництва, це по пів смужки. І дотримуватися інструкції. Перед використанням препаратів особливо рекомендую їх дослідити на деяких сім'ях, на двох-трьох сім'ях, тому що бувають пасічники так розкидали і пішли. Приходять на слідуючий ранок, а бджілки відійшли, осипалися від неякісного препарату або через передозировку. Смужки ставити не зразу, не відразу після обльоту, що облетілася бджола і ми вже кидаємо туди наші смужки, наші ліки. Потрібно десь, щоб пройшло дві-три неділі, щоб вже понесли бджілки пилок, щоб вже трішечки бджола окріпла, активізувалися бджолосім'ї. То, що кліщ, що зайшов у розплід невеликої кількості, смужка, яка стоїть у бджолиній сім'ї, вона його дістане, тому що воно ще в, в основному у цей період у нас ще печатного розплоду тільки малесенькі п'ятачки.
Багато пасічників звертаються до мене про наявність весняних зимувалих маток і запитую, чому великий відхід маток, а вони, кожен почти що говорить, що ми обробляли, вони обробляли бджолині сім'ї мурашиною кислотою через іспарителі, випаровувачі осінню. Я попереджав у минулих відео і зараз попереджаю, що використання мурашиної кислоти і взагалі кислоту у бджільництві дуже до цього потрібно підходити серйозно, особливо ось восени, тому що, даючи дозу, ми не можемо проконтролювати, чи ми даємо там шістдесят міліграм кислоти на вулик, чи тридцять міліграм, чи тридцять п'ять. Потрібна точна бути розграмовка. Ми точно повинні дозу давати. А не так, що налили випаровувач, хто зна скільки там мілілітрів, хто зна при яких умовах воно випарувалося, дало ускладнення, в основному від кислот гинуть матки, і з сім-, з зими виходять пасіки. Знайомого телефонував, сто бджолосімей, вийшло десь сорок безматочних внаслідок використання мурашиної кислоти. Не пхайте, не травіть своїх бджілок, їм і так дістається із полів. Допомагайте бджілкам ентеронорміном. Нагадаю, коли ще забув згадати, коли його потрібно обризкувати. При надходженні перших, першого пилку і нектару. Нектар, я нагадаю, виділяє вже верболіз. На цьому хочу завершити наше коротке відео. Зараз будемо приступати до обробітку бджолиних сімей ентеронорміном. Нам потрібно його швидко провести. До зустрічі в наступних цікавих роликах.